Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді лот з садовими інструментами. Тут є три ось таких культиватора, щітки для чищення плитки від бур'яну, ось такі садові лопати, дві, одна менша і ось така більша. Метал міцний, масивний. Також є вила, теж вила дуже надійні. І граблі. В лоті всього представлено десять штук, три культиватора, три щітки, дві лопати, одні вила і одні граблі. Е, лот ви можете у нас замовити за дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Ціна одиниці двісті сімдесят шість гривень. Цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал і на Viber. Всім дякую за перегляд.